Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя, і в сьогоднішньому відео будете часто чути фразу «Єдине авто в Україні, найменший пробіг в Україні». Народний улюбленець Skoda Octavia А п'ять дві тисячі сьомого року випуску від першого єдиного власника. Увага! Пробіг дев'яносто дві тисячі повністю підтверджений. Автомобіль без корозії, без Д Т П, все скло включно з лобовим рідне. Ніяких технічних візуальних зауважень немає. Стан автомобіля наближений до нового. Таких пробігів у нас за всю історію нашої роботи. А п'ята – це лідер, найменший пробіг, який нам вдавалося знайти автомобіля в даному кузові. Єдиний власник салону німець. Сьогодні детально я вам покажу кузов, салон, мотор даного автомобіля. Гарний, правильний, немаркий колір. Автомобіль на літній гумі, на п'ятнадцяти дисках желізних, ста-, стальних завода. В такому стані, як вона була куплена, в такому стані і доставлена в Україну. Автомобіль повністю підтверджений, весь пробіг. Дуже збережене домашнє авто, взагалі без зауважень по кузову, без аналогів у продажі в Україні. Ніяких коциків, царапін, м'ятинок немає. Слабкі місця – це корозія на порогах. Тут відсутня. Чисте домашнє збережене авто. Оптика вся рідна, скло включно з лобовим рідне. Купляло особисто від власника, від першого єдиного німця. Все в оригіналі. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Стан кузова даного авто просто вражає. До ста тисяч автомобілі називаються капсула часу збережені. Тому дане авто під цей параметр повністю підходить. Гарний дуже колір. Сьогодні буде два достойних оновлення. На фоні стоїть ще Golf Plus. Тоже єдине авто в Україні. На відео зрозумієте чому. Противотуманки. Хочу показати вам, не спіша по кузову, що взагалі навіть коцика немає, тому що в такий кузов знайти ні потертості, нічого немає. Лобове скло рідне. Для свого віку і пробігу стан авто наближений до нового. Автомобіль без Д Т П, без корозії. Так, розглянемо разом з вами салон.
Стан салону повністю підтверджує пробіг. Автомобіль без корозії, всі ущільнювачі на місці, повний електропакет, карти не провисші. Кнопки не затерті, все як нове. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Всі кріплення навісного обладнання, крил, все в оригіналі. Дублююча табличка. Шкода. Зверніть на стан керма. Воно в оригіналі. дев'яносто дві тисячі пробігу. Хто за нами слідкує, той знає стан автомобілів, які ми возимо. Потолок не провисший, клімат-контроль, сидіння не провалені, фіксатори всі справні, пошкоджень на ущільнювачах немає, ніде пластик не виломаний. Мотор один і шість ем пе і, чистий дві тисячі сьомий рік, їздила людина старшого віку. Все збережено, дивіться, все в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Це аптечка, людина старшого віку його отак от обмотала. Тут повноцінна запаска, весь заводський комплект присутній. Вся інформація про автомобіль збережена взаді на, на наклейки, сімдесят п'ять кіловат, амбієнти комплектація, мотор Б С Е. Всі заводські точки, автомобіль без натяку на Д Т П. Шкода Octavia її люблять через те, що тут дуже великий багажник. Сидіння складаються, корозія на ляді навколо номерного знака відсутня. один і шість ем пе і ваш улюблений. Задній ряд сидінь без пошкоджень. Таке враження, що ним не користувалося. Царапін, м'ятин, нічого немає. Карти дверей, нічого не провишу. І головне, якщо в когось є сумніви, чи хтось докаже, що тут нерідний пробіг, ми це авто подаруємо. Ніяких зауважень, нічого по автомобілю немає. Автомобіль має два ключі. Хофман Крістіан, нуль переоформлень, один власник салону, одинадцяте жовтня дві тисячі сьомого року. Основний документ німецький, який підтверджує будь-який пробіг, це АД КРА ТЮВ. Щорічний обов'язковий техогляд. У двадцять четвертому році було дев'яносто дві тисячі, двадцять першого листопада пройдений свіжий техогляд. Техогляд раз в два роки проводиться. Відмітки про обслуговування автомобіль з таким пробігом офіційно на сайті провіряється. Ми даний автомобіль придбали. дев'яносто дві тисячі сто сімнадцять кілометрів на момент складання угоди було цей автомобіль. Перевірка стану роботи двигуна. Skoda Octavia п'ять, один і шість ем пе і, бе ес е мотор. Ручник справний. Нагрузка пішла, клімат включився, обороти впали, противотуманки, склопідіймачі, все справне. Підкапотні, підкапотний простір автомобіля з пробігом дев'яносто дві тисячі. Оптика як нова. Деталі навісного обладнання не крутились, не знімались. Капот без корозії. Антифріз вже дванадцять, чистенький. Зверніть увагу. В новому стані, не в новому, але максимально в збереженому стані. дев'яносто дві тисячі пробігу. Є подовжений пластиковий захист двигуна. дев'яносто дві тисячі. Ніяких проблем з двигуном ви не будете мати. На двигун дуже легко ставиться газ. Це самий улюблений, самий продаваємий двигун у ВАГ. Для підтвердження пробігу плюс чи мінус, по-різному всі зреагують. Заводська оригінальна резина дві тисячі сьомого року йде, жовтень місяць. Автомобіль має повністю підтверджений рідний пробіг на рідній заводській резині з оригінальним лобовим склом. Найменший повністю підтверджений пробіг в Україні. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Цей автомобіль для поціновувача і людини, яка розуміє, що вона купила з пробігом дев'яносто дві тисячі кілометрів. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні Skoda Octavia п'ять один і шість ем пе і дві тисячі сьомого року випуска від першого єдиного власника з Німеччини в ексклюзивно збереженому стані, взагалі без корозії, без Д Т П, максимально існуючи в оригінальному стані. Твердженням пробігу, крім документів, є як мінімум заводська резина, яка йшла на автомобілі ще з заводу. Бережна експлуатація. Автомобіль зберігався в гаражі, людина жила в приватному будинку. Людина старшого віку експлуатувала вже автомобіль мало. В кожному відео я пояснюю причини, чому можна знайти в Німеччині автомобіль з малим пробігом. Так само в коментарях напишіть, я думаю, ви впевнені, що в Україні є так само автомобілі з малими пробігами в старших людей, в людей, які декілька автомобілів, людей, які купляють автомобіль чисто для душі. Я думаю, наших там дядь, тьоть, бабушок, дідушок знаходяться автомобілі в гаражі з дуже з малими, ще меншими пробігами, які мало експлуатують, з часом вони їх будуть продавати. Тому знайти автомобіль з малим пробігом можливо, і це все реально, питання в ціні. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку. У нас є послуга доставки під дім. Якщо вам сподобалось дане авто, телефонуйте, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, або замовляйте доставку під дім. Отримаєте дуже гарне, ексклюзивне, збережене авто. З вами був Женя. Якщо вам сподобався наш огляд, ставте лайк, пишіть коментарі будь-які. Якщо ви шукаєте в такому стані, як ми привикли, як ви звикли, що ми привозимо автомобілі для себе варіант, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал. Може, саме в нас на каналі ви знайдете той автомобіль, який так довго шукали. Достойніший варіант. Таке авто спешки продати немає. Це авто на цінителя та людину, яка розуміє, що вона купляє.